Тунель із Керчі, залізниця в обхід України, Росія в Криму вже поділила все українське майно. Націоналізувала санаторії, парки та порти. За радістю крокує ейфорія. Невідомо, хто і скільки платитиме за український газ, воду та електрику. Комунальні об'єкти націоналізують росіяни. Яна Слісарчук про нові реалії життя в автономії.
Раз Крим окупували, на що платити більше? Проект денонсації Харківських угод вже на розгляді Державної думи Росії. Щойно про це на Раді безпеки РФ заговорив Володимир Путін.
Ухвалене рішення про початок процесу денонсації двосторонніх російсько-українських документів, а саме угоди між Російською Федерацією та Україною про питання перебування Чорноморського флоту Російської Федерації на території України, підписаного в Харкові 21 квітня 2010 року.
Усі українські підрозділи тим часом покинули півострів, звітує російська сторона. Готуються вивезти ще 350 одиниць танкової та транспортної техніки. Російським журналістам пояснюють, дешевше віддати, ніж утилізувати.
Организованный вывод подразделений украинской армии, изъявивших желание служить, продолжать службу в армии Украины, завершен. Завершена смена государственной символики на всех кораблях и подразделениях, перешедших на сторону России.
Усі українські санаторії та бази відпочинку, енергосистема і залізниця Криму націоналізовані Росією, не без гордості заявляє Рустам Теміргалієв. В обмін на здачу півострова вживані сочинські дизелі.
С Олимпийских игр в Сочи 9 очень мощных тоже дизельных генераторов приходят. Эти 9 генераторов работали в Сочи во время как страховка на случай отключения электроэнергии.
Олімпіаду в Сочі російські опозиціонери називали наймасштабнішим проєктом новітньої історії із розкрадання національних коштів. Крим для чиновників – наступна сходинка по збагаченню. В свіжих планах російської залізниці прокласти колію на південь в обхід України. Прохорівка, Журавка, Чортково, Батайськ. Зручний напрямок з огляду на те, що від Журавки до Чорткова будувати дорогу доведеться фактично з нуля. Лише цей відрізок стане мало не в 2 мільярди доларів США. А з Кримом Росію має сполучити Керченський міст чи тунель. Хай там що, Путін вже розпорядився збудувати в максимально короткий строк. Яна Слісарчук, Костянтин Коробов. Новини 2+2.